28 жовтня, п'ятниця. У щоденних обов'язках. Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душею, лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити радісну звістку Божої благодаті. Дії 20:24. Твоя духовна сила та зростання в благодаті будуть пропорційні праці, любові й добрим ділам, які ти радісно звершуєш для свого Спасителя, оскільки Він не пошкодував нічого, навіть свого життя, аби спасти тебе. Самі тільки добрі діла не спасуть жодного з нас, але ми не зможемо спастися без добрих діл. Після того, як ми зробимо все, що нам до снаги, в ім'я Ісуса і Його силою, нам слід говорити: «Ми нікчемні раби» Луки 17:10. Якщо у вашому серці містяться багатства Христової благодаті, ви не повинні зберігати їх тільки для себе, бо спасіння душ залежить від знання шляху спасіння, який ви можете показати. Вони можуть і не прийти до вас самі та не розповісти про свої сердечні думки, але багато з них голодні та спрагнені, а Христос помер, щоб вони могли мати багатство Його благодаті. Що ж ви збираєтеся зробити, щоб ці душі розділили благословення, якими ви вже володієте? Зростання в благодаті виявляється в здатності працювати для Бога. Хто навчається в школі Христа, той дізнається, як молитися та свідчити про Господа. Усвідомлюючи власну нестачу мудрості й досвіду, він навчатиметься під керівництвом великого учителя, знаючи, що тільки так набуде досконалості в Божому служінні. З кожним днем він стає все більш здатним осягати духовне. Кожен день старанної праці робить його все більш пристосованим для допомоги ближнім. Уміння з любов'ю та старанністю виконувати всі життєві обов'язки – це той важливий урок, який має засвоїти ще багато послідовників Христа. Аби виконувати Божу роботу, будучи механіком, комерсантом, адвокатом або фермером, втілюючи в повсякденне життя всі заповіді християнства, потрібно значно більше любові й самовладання, ніж для професійного проповідника на якомусь місіонерському полі. Щоб залишатися віруючою людиною, будучи в майстерні ремісника або в конторі комерсанта, дотримуючись святості у всіх дрібницях щоденного життя і при укладанні угод, ні в чому не відступаючи від Божого Слова, потрібна мужність. Але саме це Господь бажає бачити в нас. Друзі, будьте мужніми, будьте благословенними у ваших щоденних обов'язках, які Господь дарує вам, у ваших духовних обов'язках і, звісно, ваших професійних справах. Будьте благословенні і підтримані ним.